До найактуальніших новин одразу: окупанти вдарили по залізничному вокзалу в Херсоні. Під ворожий вогонь потрапив е, поїзд, який виводив, вивозив мирних жителів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Давайте послухаємо пряму мову.
Щойно була доповідь щодо обстрілу Херсону. Російський удар по залізничному вокзалу, евакуаційний поїзд. Всі служби зараз на місці. Кількість убитих і постраждалих наразі встановлюється. На місці було багато цивільних. Усі оновлення інформації будуть представлені відповідними службами.
Ну, водночас в Херсонській обласній військовій адміністрації з посиланням на прес-службу Укрзалізниці повідомили, що внаслідок обстрілу обласного центру пошкоджено вокзал і рухомий склад Укрзалізниці. Наразі відомо про кількох поранених працівників. Пасажири ж в укритті, тож більше деталей, сподіваюсь, повідомимо вам згодом.